Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте жовтня, з вами Валерій Клочок. В C N N сьогодні виходить дуже цікава стаття, яка називається «Розвідка США попередила про можливість насильства за кілька днів до атаки ХАМАС». Тобто журналісти, перекладаю на просту людську мову, стверджують, що розвідка Сполучених Штатів Америки попереджала Ізраїль про те, що може бути атака з боку ХАМАС. Хоча по тексту там трішки не так, але заголовок привертає увагу, аби розібратися з цією темою, хоча це буде дуже непросто, втім актуальність її дуже висока. Час від часу, до прикладу, і мене запитують і в підписники, і на різних телеефірах про те, чи дійсно я можу вважати, або чи є в мене думка про те, що Ізраїль знав про напад ХАМАС. Я не виключаю цього, але якщо брати до уваги саме цей матеріал, про який йдеться мова нині, це матеріал C N N, то швидше за все просто не дорахували можливість Хамасу надати такий потужний удар, втім його очікували. Зараз дуже коротко спробую вам пояснити, про що власне йдеться мова. Якщо брати політику Сполучених Штатів Америки, то вони фактично готують кожного дня спецслужби бріфи про те, що відбувається в секторі Гази, в Ізраїлі, взагалі на Близькому Сході, в Ірані, і ці звіти лягають на стіл чиновників. Ну, звісно, чиновники можуть їх читати, можуть читати між рядків, брати до уваги або не брати до уваги. Втім, спецслужби США постійно тримають на контролі те, що відбувається на Близькому Сході, в Ізраїлі в тому числі, але за інформацією, яка надходить до них з Ізраїлю. Тобто вони довіряють у великій мірі Моссаду, дуже довіряють, довіряють їх професіоналізму, і вони спирались на ті аналізи, які надавали їм саме ізраїльські спецслужби. Втім, двадцять восьмого вересня, п'ятого жовтня і шостого жовтня США попереджали про те, що можливі якісь будуть дії з боку ХАМАС на території Ізраїля, але об'єми таких дій оцінити вони адекватно або достовірно не могли. Тобто були припущення. Отже, це означає, що передбачити стовідсоткову загрозу, яка може бути, дуже складно, або, я сказав би так, в принципі, неможливо. Ну, давайте згадаємо дискусії стосовно того, які були у нас і в телеефірах, і поза ними, і між собою про те, чи Росія розпочне широкомасштабний наступ на Україну чи ні наприкінці двадцять першого року, на початку двадцять другого року. Вже нині ми говоримо про те, що треба було б готуватися ретельніше, але сказати, що армія Ізраїлю була не готова до атаки з боку ХАМАС, ну, я так би не став би, тому що їхній мобілізаційний потенціал і загалом підготовка армійська армії ізраїльської дуже потужна. Так, відзначаю, що там були певні проблеми, вони трішки розслабилися якраз перед початком вторгнення з Хамасу цієї терористичної атаки, але загалом армія Ізраїлю, вона дуже потужна, вона готова. Але це не вберегло їх від такого нападу з боку ХАМАС. Втім, на даний момент, поки я вам розповідаю, то Ізраїль уже провів підготовку артилерійську і ракетну у секторі Гази. Вони попередньо дали можливість вийти звідти цивільним. Це тривало в кіль... ну, майже дві доби. Також відкрили коридор навіть і до Єгипту і починають наземну операцію з зачистки сектору Гази від терористичної організації ХАМАС.
Якщо повертатися до статті, то в ній говориться про те, що високопоставлений чиновник навіть з однієї з арабських країн також наголошував про те, що були чіткі сигнали до Сполучених Штатів Америки про те, що палестинський гнів досягає небезпечної межі. Він може вирнути, вилитися, прорватися саме з боку Хамаса сектора Газу. Вони говорять, що вони наголошували на цьому, але ніколи їх не слухали жодного разу, коли ми їх про це попереджали. Ну, звісно, можна скільки завгодно там залякувати кого завгодно, але це не означає, що так, ой, ми здаємося, давайте щось робити. Це зрозуміло, що цей довготриваючий конфлікт арабо-ізраїльський в Близькосхідному регіоні, він не завершений і він логічно мав би бути продовжений, і він отримав продовження. Тому тут, знаєте, заява, як на мене, цього арабського чиновника, вона ну не зовсім щира і адекватна. І так само інший близькосхідний дипломат у США говорить про те, що констатували наявність величезної кількості зброї саме в секторі Гази, і, окрім того, у, на західному березі річки Йордан. Вони також говорили про те, що там зброї дуже багато, яка підконтрольна ХАМАС. Нині певні бойові дії не такої високої інтенсивності також є і в цьому регіоні. Окрім того, раніше директор Центрального розвідувального управління Білл Бернс ще в лютому місяці цього року говорив про те, що він дуже стурбований перспективами ще більшої крихкості та ще більшого насильства між ізраїльтянами та палестинцями. Ну, це загалом не треба бути директором Ц Р У, щоб такі прогнози робити. Втім, спецслужби Центрального розвідувального управління, спецслужби США, ну, як на мене, вони про це говорили, але Ізраїль, мабуть, їх не чув, а можливо чув, а можливо не реагував. Зараз дуже багато можна будувати різних конспірологічних версій. Втім, так як пишуть журналісти, то ізраїльтяни думали про те, що ну ХАМАС знову постріляє, будуть якісь ракетні удари, залізний купол спрацює, ми їх перехватимо, перехопимо. Це, в принципі, практичне е, повсякденне життя в цьому регіоні, нічого такого не відбудеться. Втім, як ми бачимо, що все ж таки відбулося страшніше, і на сьогоднішній день ця вся інформація, яка доходила до Ізраїлю, або була з ними сприйнята, або сприйнята викривлено, або вона сприйнята і відкладена в сторону, тобто вони очікували цього удару, але його не прорахували. Я, до прикладу, такий варіант допускаю. Що стосується адміністрації Сполучених Штатів Америки і Джозефа Байдена, щодня надходила їм інформація від Ізраїлю. І е, навіть інші видання The New York Times говорять про те, що ці звіти лягали на стіл Джозефу Байдену. Звісно, що він про це, я більш ніж переконаний, попереджав керівництво Ізраїлю відповідними каналами, надавали інформацію, але, ще раз говорю, Рішення ухвалює не Сполучені Штати Америки, а безпосередньо ухвалює Ізраїль, як діяти. І тут виникає риторичне запитання, а як могли діяти, повинні були діяти е, ізраїльські війська, цахал, коли вони отримують інформацію, що готується провокація проти них. Певні дії вони, звісно, вчиняли. Втім, зрозуміло, що ну, не можна попередити будь-яку агресію з боку іншої держави або терористичної організації, це, в принципі, нереально. Коментувати ці події національна розвідка і загалом Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки журналістам відмовилися. Ну, в принципі, це і логічно, тому що ну, спецслужби дуже рідко вдаються до публічних коментарів. Втім, як вони стверджують, що ХАМАС планував цю операцію дуже приховано. І швидше за все це відбувалося старомодними контррозвідувальними заходами. Тобто вони спілкувалися між собою без телефонів, ті, виключно в офлайн-зустрічах і в такий спосіб могли приховати підготовку такої потужної операції. Втім, як говорять, то і в самому Ізраїлі відзначають, вони бачили і знали, що бойовики тренуються для наступу, принаймні щонайменше в шести місцях по всій території сектору Гази. І в тому числі в одному місці, яке було розташоване менш ніж за один кілометр від кордону від, з Ізраїлем, тому, як на мене, ну, не, не розуміти те, що там відбувалося, доволі складно. І також свого часу коментував цю можливу атаку або її відсутність, ймовірність відсутність такої атаки Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Джозефа Байдена, ще наприкінці вересня місяця він говорив, ну ви знаєте, я нічого там не бачу, я зараз Близьким Сходом займаюся менше, ніж раніше. Тобто все, в принципі, і окей. Але, знову ж таки, якщо говорити далі, то ХАМАС навіть сам не очікував, що такої потужної сили могла бути їхня операція, яку вони підготували. Аналізуючи це все сказане і появу цього матеріалу, я роблю для себе висновок, що означає все-таки ймовірність версії, що Моссад знав про цю операцію, що вона може бути, але очікував, коли вона почнеться, щоб задати у відповідь. В принципі, це абсолютно логічно, тому що по-іншому Ізраїль не може вирішити питання багаторічного протистояння із сектором Гази і саме із Хамасом. Втім, є одна така цікава деталь, яка з'являється сьогодні. Йде серйозна дискусія з приводу того, чи права Палестина, чи не права, коли завдала удару по Ізраїлю. Але говорять не Палестина, а говорять часто ХАМАС. Ви це бачите. Тобто ХАМАС починають відмежовувати від Палестини. Хоча палестинці, араби, у великій мірі підтримують ХАМАС. І сьогодні відбуваються акції протести по всьому світу. Араби протестують проти військової наземної операції Ізраїлю в секторі Гази. Вони готові брати зброю до рук, вони її беруть. Але буквально сьогодні, як я вам сказав, уже організовано гуманітарний коридор сектору Гази до Єгипту. Це стало предметом домовленостей саме і представників Хамасу. Ну так, такі речі бувають Ізраїлю, США та Єгипту. І тепер можуть іноземці виходити до Єгипту, хоча вже час цей завершився, як я казав, а також дали можливість цивільним переміститися в інший регіон сектору Газу, щоб вони, е, уже арабам, палестинцям, щоб вони е, не потрапили під шквальний вогонь саме Ізраїлю. Тобто певні гуманітарні дії, речі відбуваються, це заперечити доволі складно. Так от, коментуючи ці всі події, Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів Америки, сказав, що загалом е, співвимірність зараз терористичних дій Хамасу з Аль-Каїдою, вона різна. Тобто це далеко не Аль-Каїда навіть. Хамас перевершив Аль-Каїду в рази. Втім, ще раз, він наголосив на тому, що треба відмежовувати ті, хто безпосередньо підтримує Хамас із палестинців, і ті, хто не підтримує. Тобто Палестина, на його переконання, не підтримує Хамас, але Хамас це і є палестинці. Ну, якась така масла, каша кашна, масло масляне, скажу, як на мене. Але це означає про те, що все-таки будуть відмежовувати Палестину в майбутньому, палестинців, да, від Хамас, Хамас як терористична організація, яка підтримується Палестиною. Звісно, що це все буде набирати обертів надалі. Відповідні речі лунають вже від, навіть що стосується російсько-української війни. Мені це не дуже приємно, скажу відверто, тому що зараз намагатимуться виділити там хороших русських і плохих русських, тобто Путіна, а більше ніхто, мовляв, не воює. Такої прямої поки що тези немає, але я не виключаю, що вона може з'явитися. Що ви, друзі, думаєте з приводу дій Моссаду? Чи дійсно він знав про цю операцію, чи він передбачав її, чому він не запобіг їй, чи це було свідомо пропущено удар, щоб зробити у відповідь відповідний удар, вже більш потужний? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю їх, буду відповідати, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!